Як би там не було. Прикро, прикро. Отже, я думаю, ми досягаємо прогресу. Крок за кроком йде велика ворожнеча між лідерами, якщо можна так назвати всю цю ситуацію. Але я думаю, ми це владнаємо. На Близькому Сході багато що відбувається щодо Ірану. Побачимо, чи зможемо щось зробити, а якщо ні, нам буде дуже погано. Пане президенте, з цього приводу так, вибачте, щодо нафтових санкцій, які ви згадали сьогодні, коли вони наберуть чинності. Ну, у нас є кілька. Маємо вторинні тарифи на Іран. Дамо їм пару тижнів, і якщо прогресу не буде, введемо їх. Зараз ми їх не вводимо. Але пам'ятайте, я зробив це 6 років тому, і це чудово спрацювало. Якби вибори не сфальсифікували, з Іраном сьогодні не було б проблем. Але так сталося. Байден явно не знав, що робить, і через це маємо дуже складну ситуацію на Близькому Сході. Сталося 7 жовтня, чого б не було, як і вторгнення Росії в Україну, якби не це. Ми вирішимо щодо вторинних тарифів для Ірану, залежно від того, чи укладуть вони угоду. Якщо вони укладуть угоду, то ми ніколи не введемо вторинні тарифи. Сподіваємось, що вони матимуть довге і успішне життя як країна. Ну, побачимо, що буде. Це дуже цікаво. Я не уявляю, що вони зроблять щось інше, крім укладання угоди. Я віддаю перевагу угоді перед альтернативою, яку всі тут знають. Вона не буде гарною, і я її не хочу. Так, зачекайте, ми до вас підійдемо. Пане президенте, щодо тарифів, зачекайте. Ви казали, що в якийсь момент тарифи у вівторок будуть більш консервативними, ніж люди можуть очікувати. Є повідомлення, що ви зараз, можливо, розглядаєте підвищення тарифів. Тож ви зважуєте вищі тарифи чи ні? Тарифи будуть набагато щедрішими, ніж ці країни були до нас, тобто вони будуть добрішими, ніж ці країни ставилися до США протягом десятиліть. Вони обдирали нас так, як жодну країну в історії, і ми будемо набагато добрішими до них, але це все одно значні кошти для країни. Пане президенте, щодо тарифів, які ви плануєте, ви очікуєте вдарити в 15 країнах. Це правда? Ні, ні. Всі країни? Всі країни? Це повсюдно, з 10 я не... Хто вам сказав про 10 чи 15 країн? Ну, ми це чули. Ми чули, що ви збираєтеся націлитися на... Я ніколи цього не чув. Але ви не чули цього від мене. Ні? Гаразд. То скільки країн буде в цьому першому етапі? Давайте подивимось. Почнемо з усіх країн, побачимо, що вийде. Залучено багато країн. Щодо Росії, не чув чуток про 10-15 країн. Тобто ви починаєте з усіх країн, пане президенте, усі країни, про які йдеться. Обмежень немає. Погляньте на історію, що з нами сталося. Візьміть Азію, кожну країну там. Подивіться на торгівлю з Азією. Ніхто не ставився до нас чесно. Але ми будемо ставитись до них щедріше. Ми будемо набагато щедрішими, ніж вони були до нас. Отже, ви сказали, що засмучені Путіним. Чи ваші стосунки з Володимиром Путіним зараз на найнижчій точці? Ні, я так не думаю. Я не думаю, що він відступить від свого слова. Ви про Путіна? Не думаю, що він відступить від свого слова. Я знаю його давно. Ми завжди ладнали попри цю містифікацію про Росію. Це вигадка Клінтона, Шифа та інших божевільних. І це справді був небезпечний момент. Вони зробили дуже небезпечну річ для країни. Це була чиста, неприкрита афера, містифікація. Але ні, думаю, з ним все буде гаразд. Хоча, якщо ні, я був трохи розчарований. Деякі заяви за останні дні щодо Зеленського. Якщо він вважає його ненадійним, як домовлятися? Отже, мене це не влаштовувало, але думаю, він буде добре. Я б не хотів вводити вторинні тарифи на Росію, але якби їх ввели, це було б погано для них. Ви ж знаєте, ми ввели вторинні тарифи на Венесуелу, як вам відомо, і це мало дуже сильний вплив на неї. Ви знаєте, що всі кораблі просто вийшли і пішли, багато з них поїхали. Вони кинули шланги прямо в океан і втекли. Вони не хотіли бути там ні хвилини, бо не хотіли, щоб тарифи їх зачепили, або щоб я їх там побачив. Отже, вторинні тарифи Венесуели, всі вторинні тарифи дуже потужні, бо по суті кажуть, не підкоряєшся, не ведеш бізнес у США. А це ж дійна корова. Ну, у випадку Венесуели, як ви знаєте, Китай підняв якір і пішов.
Вони були там, мали два кораблі і пішли з порожніми руками, не хотіли ризикувати. Ні, ми не жартуємо. Гаразд. Ще запитання, пане президенте, підтвердіть. Плануєте піти з посади 20 січня 2029 чи, можливо, ні? Давайте. Ще запитання TikTok. TikTok. Щодо TikTok наближається дедлайн. Ми в TikTok маємо багато потенційних покупців. До TikTok величезний інтерес. Рішення буде моїм, як ви знаєте, через Конгрес. Вони дали мені право вирішувати. Маємо чудову команду, яка приймає заявки. Багато хто хоче купити TikTok. Ми також спілкуємося з Китаєм, бо вони можуть бути причетні. Але це щось, що, думаю, ви матимете. Я б хотів, щоб TikTok продовжував існувати. Чесно кажучи, егоїстично, я виграв молодіжний голос з перевагою у 36 пунктів. Республіканці зазвичай не дуже популярні серед молоді. І я думаю, що TikTok міг зіграти велику роль. Це міг бути Джо Роган чи щось інше, але TikTok точно вплинув. TikTok дуже цікавий і багато хто хоче його купити. Якщо угоди не буде, продовжити термін? О, угода з TikTok буде. Я майже впевнений. Вони зараз на зв'язку. Чи є дедлайн для президента Росії Путіна? Пані, чи є термін для Путіна погодитись на припинення вогню? Це психологічний дедлайн. Якщо відчую, що нас водять за ніс, я буду незадоволений. Як гадаєте, зараз так і є? Не знаю, не знаю, не думаю. Гадаю, він хоче угоду. До речі, Зеленський намагається вийти з угоди про рідкісні метали. Якщо зробить це, матиме проблеми. Великі проблеми. Знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче стати членом НАТО. Ну, він ніколи не став би членом НАТО, він це розуміє, тож. І якщо він хоче переглянути угоду, в нього великі проблеми. Продовжуйте. Пане президенте, чи були ще контакти з автовиробниками? Ви це переглядаєте? Авто. Ні, ні, ні. Автовиробники зароблять багато. Американські чи міжнародні, якщо вироблятимуть у США. Гроші заробить той, хто виробляє авто в Сполучених Штатах. За межами США їхня справа. Але мене це не дуже турбує. Але багато компаній приїздять в країну виробляти авто. Як знаєте, з профспілкою автовиробників я впорався чудово. Я виграв у Мічигані, і профспілка була чудова. А тепер ще краще. І навіть Шон Фейн, якого я не знаю, але він явно не був моїм прихильником, він демократ, сказав чудові речі про Дональда Трампа. Він сказав: не вірю, що це нарешті сталося. Виробники авто в США зароблятимуть такі гроші, яких ще ніколи не бачили.
Але крім того, у нас є комп'ютерні компанії, виробники чіпів, фармацевтичні компанії. У нас є деревина, у нас є все, сталь. Ех, усім їм буде дуже добре, поки вони виробляють свій продукт у Сполучених Штатах. Пане президенте, дуже дякую всім. Зараз багато говорять про стагфляцію. Чи турбує вас це, враховуючи вплив ваших зусиль з перебудови економіки? Я не чув цього терміну роками. Я нічого про це не знаю. Ця країна буде успішнішою, ніж будь-коли. Вона процвітатиме. У нас буде бум, справжній бум США, розквіт багатьох галузей. Повернемо виробництво і продукцію. Наприклад, нам потрібна власна фармацевтика. Не хочемо купувати ліки в інших, бо у разі війни матимемо проблеми, маємо виробляти самі. Ми хочемо повернути, у нас є свій ліс, своя енергія. Нам не потрібна енергія з Канади, нам не потрібен ліс з Канади, нам взагалі нічого не треба з Канади, нам не потрібні авто з Канади, наприклад. Отже, я думаю, у нас буде те, що я називаю золотою добою Америки. Я вірю, що це буде золота доба Америки. Дуже дякую всім.